Вітаю! Покажу вам, як треба обрізати шестирічний кущик лохини сорт Дюк. Трішки пізно я це роблю, але не було часу. Треба убирати всі пагани, котрі нам не треба. Значить, от такий паган, він, бачите, як низько виріс, він буде лягати. Треба його обрізати. Так от раз. <clears throat> Потім от такі маленькі обрізаємо. От ще один лежачий. Загущення, щоб не було, треба обрізати. От такі кущики, бо вони нам не потрібні. От забираємо. От. От тут от <clears throat> такий, що він дуже густо. Всередині густо. Збоку, бачите, от такий паган, він потім у нас ляже. Тому його теж треба убрати. От такий вбираємо, такий, такий. Багато заросшого треба багато убирати. Вже, бачите, чистенько. Оці пагани нам теж не дуже потрібні, бо це буде дуже густо. Отак убрали. От ці теж можна убрати. Оці, оцей і оцей. Всередині куща, от бачите, росте він. Теж нам не потрібен, бо буде дуже густо. От так от. Вже трішечки так видно, що чисто. І ще треба буде з тої сторони убрати.